Школа героїв, зустріч зі спікерами. Доброго дня!
Привіт, привіт.
Пару слів про себе. Ну, там, як звати, чим займаєтесь. Ну, для вступу. Поїхали.
Мене звуть Станіслав Андреєв, я займаюсь масажем, я експерт в масажі і викладаю також масаж. І займаюся цим вже близько дев'яти років. Ось. І якщо я цим займаюся досі, то це вже успішно вважається.
Добре. Як думаєте, от це ви знайшли свою справу життя? Це от прям ваше покликання? Чи ви ще в пошуці?
А, ну, насправді, я вважаю, що, мабуть, більше знайшов, більше да, ніж ні. Да? Ніколи не кажи ніколи. А, я вважаю, що це тим, чим я хотів би займатися. Тому що, а, наприклад, в масажі ти завжди, це завжди актуально, у людей завжди буде щось боліти, ти приносиш е, соціальну таку користь, і за це тобі ще й платять. Е, тому це дійсно можна рахувати як, це, як знаєте, хобі, яке переросло в роботу, в повноцінну. І ти любиш тим те, що, чим ти займаєшся. Ось, тому, да, я вважаю, що я знайшов тим, чим я хотів би займатися ще років тридцять.
Угу. А ви самостійно все робите? Там, знаходите людей, яким потрібен масаж, е, самі навчалися, чи хтось вас навчав?
А, насправді я проходив курси і так потроху збирав там кожного року по декілька, три-чотири навчання якісь я проходив, і а, так і навчився. Да? Але м, я спочатку працював як найманий робітник, да? Я працював і після курсів і в салонах різних, і в спортклубах, а потім десь, може, років чотири назад я приїхав в Одесу і в Одесі вже почав займатися як самостійною, да, роботою. Працюю сам на себе. Ось. Ну і інколи теж запрошую спеціалістів, щоб мені допомагали, і інколи наймаю спеціалістів, але в більшості випадків я головний спеціаліст. Ось. Тому <laughs> так, наліччя, да, інших якихось робітників мене не дуже збиває з колії, тому я так працюю.
Угу. Як думаєте, от якщо взяти підлітка, новачка, якому цікаво масаж, скільки часу треба, щоб він навчився і вже міг про- е, працювати і вже заробляти перші гроші, там, роблячи якийсь такий, ну, самий, ну, поки такий простий вид масажу? От скільки часу треба, щоб навчитися і вже щось заробляти?
А, ну, дивіться, перш за все, це залежить від індивідуальних якостей <laughs> людини. Так? А, у когось, комусь буде завжди цікаво, і швидкість прийняття всієї інформації, він буде як лего збирати, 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 і він дуже швидко навчиться це робити. Ось, когось можуть м, відправити просто, щоб було, ось, і він, ну, так собі навчиться це робити, ось, але теж навчиться. Ось, і а, самі такі популярні масажі, на, майже на всіх курсах, а, це два, три, чотири види масажів, які саме популярні. І їх зазвичай десь місяць, два місяці, в деяких випадках три, і ти вже можеш робити. Основна задача – це розказати, як умовно побудоване тіло, що може боліти, від чого може боліти, як допомогти, а, і різні техніки там, для різних е, потреб, так, для різних масажів. Все. Ну і далі набивати руку. Е, зазвичай там два місяці достатньо, щоб почати а, пробувати працювати.
Крутяк.
Ось.
Угу. Добре. Ви в дитинстві думали, що будете займатися масажем? Чи от е, думали, що ким взагалі ким хотіли стати в дитинстві?
В дитинстві я точно не, не думав, що я буду займатися масажем. Насправді я взагалі не пам'ятаю, ким би я хотів стати в дитинстві. Єдине, що в мене було бажання заробляти самостійно і щоб це було якось законно, знаєте, ось. І оце бажання, воно було як у мене завжди. І я себе пробував взагалі в різних сферах. І десь вже, я не знаю, років, може, мені було за двадцять точно, була історія, як я взагалі подумав про масаж. Що я був у своєї родички, і до неї якраз прийшов масажист на дім робити масаж, масаж спини. Це було півгодинний масаж. З цих тридцяти хвилин він десять хвилин пив каву, мив руки, перевдягався, потім поклав рушник на пол, п'ятнадцять хвилин потер спину. Навіть тоді, без знань, я подумав, що це, ну, це дуже легко якось. Думаю, що, що коїться? Потім він ще п'ять хвилин щось мив руки, перевдягався, це тридцять хвилин масаж. І на той час він заплатив, вона заплатила йому, ну, десь на наші гроші, на теперішній курс, це десь гривень п'ятсот. І я подумав, блін, за п'ятнадцять хвилин ти заробив п'ятсот гривень, просто, ти просто потер спину. Ну, я ж бачу, я теж так можу. І це був, знаєте, як такий а, дзвіночок, який завжди зі мною десь був. І я потім вирішив а, <laughs> Пройшло ще декілька років, і я вирішив, думаю, блін, мені потрібна якась навичка, яка б завжди була зі мною, щоб я міг це зробити, да, в житті своїми руками, дуже головне, не залежати від міста або країни, де я знаходжусь, і щоб це завжди було актуально. Завжди була якась, умовно, вакансія, да, навіть на самий поганий день, була якась маленька вакансія для, ось, для мене. І так я, в принципі, методом виключення прийшов к тому, що масаж – це дуже така класна річ, як я вже тисячу разів сказав, вона дуже актуальна, вона всім корисна і вона завжди буде всім корисна. Ось. Тому професіонали в цій сфері, вони, ну, без роботи, е, штучний інтелект їх точно не замінить.
М, прикольно. А в дитинстві у вас були якісь е, улюблені шкільні предмети, гуртки, які ви часто від, від, ну, відвідували, якісь захоплення?
Е, звісно, мій улюблений предмет – це фізкультура була. Ось. А всі інші предмети я... Ну, я був трічником, да, давайте чесно, я просто був трічником, ми там щось бігали, постійно робили якусь, погані якісь речі, да, там хуліганили. Ось, фізкультура так, всі інші предмети, ну, не дуже. Єдине, за що дійсно потрібно подумати, так, в мене це вийшло випадково, але всім іншим я рекомендую, це знання англійської мови. Там, де я навчався, там була дуже сильна програма англійської мови, і незважаючи на те, що в мене була трійка там постійно, і я дуже рідко її вчив, коли я поступив в університет, я зрозумів, що мої знання англійської а, дуже відрізняються, так, дуже вище, ніж у моїх одногрупників, які там відмінники. Ось. І це було для мене легко. Англійська мова була для мене легко, і це дуже класно, тому що зараз я можу спілкуватися з іноземними клієнтами і знаходити спільну мову, підтримати бесіду, і це дуже круто. Ось. Це як ще один сегмент, де ти можеш е, брати клієнтів або е, з яким бар'єром ти стикнешся, якщо ти, наприклад, уїдеш працювати, я не знаю, за кордон. Тому це ось обов'язкова штука.
М.
Вчіть всі англійську мову.
М, прикольно. А, а на кого ви навчалися вже далі після школи? Е, це вам батьки порадили, чи ви самі вирішили?
Так, е, ні, на жаль, е, я думаю, більшість випадків це батьки. Якщо б не батьки, то я би пішов туди, куди пішли всі, е, на якогось інженера, але батьки мене віддали в Академію внутрішніх справ взагалі. Ось. І я там і навчався.
Ось, да, дуже, дуже цікава, дуже цікаві повороти життєві такі. Але м, насправді робота дуже класна, вона потрібна, але м, не в нашій країні. Ось.
<laughs> Серйозно, окей. А яка, яка була у вас перша робота? Ну, взагалі, як, е, от е, ви випустилися, е, що, що ви робили, щоб заробляти гроші от ще до масажу?
А, взагалі, перша робота, чи насправді я,
Перша, хай це буде, да.
насправді я десь років з тринадцяти працю-, працював майже постійно на літніх канікулах, десь два з трьох місяців я постійно працював. Тому я змінив <laughs> дуже багато робочих місць таких. Ось. Але на той час для м, підлітків, таких як я, це був неповний робочий день на одному заводі в моєму місті, в відділенні озеленення. Це була така робота прибиральники плюс садовники. І вона була інколи така виснажлива, але факт, що ти в тринадцять років можеш заробити гроші офіційно, ну, це, я вважаю, досить класно. І мені дуже подобалось, тому що я міг брати гроші не у батьків, а просто піти, попрацювати, да, подивитись, як це, і заробити. Це дуже приємне відчуття. Ось.
Крутяк. А вже далі, після університету?
А, значить, після університету я, звісно, попрацював у ще міліції, у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків. Ось. А, приблизно рік попрацював, але, на жаль, на той час це була дуже, дуже погана структура і взагалі, ну, ще міліція, це до реформи. Тому і відношення було погане, і зарплати були погані. А далі я працював в охороні, теж десь півроку, рік. Потім я працював, поїхав, як дуже багато українців роблять, до Польщі і попрацював там на м'ясному комбінаті, ось теж руками, але це було вбивче просто. Зрозумів, що я не хочу так працювати і жити там, повернувся назад. Далі я м, працював деякий час перекладачем на сайті знайомств. І вже потім я вирішив, що потрібно якось, знаєте, устаканитися, щоб а, знайти себе. І ось після цього я почав думати, щось виключати і прийшов ось до масажу.
Угу. От ви трошки покаталися, як думаєте, чи треба е, молоді, е, щоб там якось успішно себе реалізувати, виїжджати за кордон? Чи краще залишитися тут? Де більше можливостей, от на вашу думку?
Я думаю, все залежить від того, як, ну, що саме цікавить людину. Ось, це по-перше. По-друге, звісно, в Україні це дуже легко якось реалізувати, тому що ти знаходишся вдома, тобі тут все знайомо, ти, в тебе відсутній той стрес, який був би, наприклад, десь там в Австрії, да? Там, де ти нікого не знаєш, там, де інша мова, культура. Це дуже складно. Можливо, там можливості взагалі більше, але а, там багато стрес-факторів, котрі заважають тобі розкритися і, можливо, продовжувати займатися тим, чим ти займаєшся, або навчатися цьому. Тому, якщо був би вибір, звісно, я б краще в Україні всім би рекомендував проходити, тому що, ну, дійсно, якщо зі сфери масажу, то в нас дуже а, класні курси, вони змістовні, вони дешевші, ніж в Європі, і вони реально а, дуже багато кейсів різних, там, де наші спеціалісти цінуються дуже за, за кордоном, так? Тому що вони навчалися, наприклад, в Україні, вони працювали в Україні, у нас дуже високі знання, сервіс, і дійсно таких працівників всі хочуть залучити до себе. Тому я вважаю, що потрібно завжди починати пробувати в Україні. А далі, ну, звісно, залежить від можливості кожного.
Якби у вас була можливість працювати за кордоном і, ну, типа, працювати в Україні і за кордоном, то ви б для себе який варіант обрали?
І я би обрав чергування, можливо, якесь, щоб <laughs> попрацювати, наприклад, в різних країнах, але там як вахтовим методом таким, знаєте, там три місяці десь в одній країні, повернувся додому, попрацював. Три місяці в іншій країні, повернувся додому. Я вважаю, це, це був би ідеальний варіант, щоб подивитись, як, е, ну, подивитись на різні страни, да, попрацювати там з різними людьми, поспілкуватись, но завжди, завжди повертатися додому.
Угу. Добре. В дитинстві е, у вас є якісь книжки з дитинства, які ви запам'ятали, вам вони сподобалися? Або мультики, або кіно, ну щось таке.
Складне питання, книжки точно ні. Ми пам'ятаємо, що я не дуже по навчанню і такому <laughs> читанню, тому із книжок точно ні. З мультфільмів, не знаю, мабуть, всі мультфільми, які показувались там у нульових, ось я до тієї категорії належу, тому не можу, не можу сказати точно, що прям якийсь був мій прям улюблений
Добре, а фільм? Може, якийсь фільм запам'ятався краще, ніж інший?
фільм. М- <laughs> Термінатор. Ось це, це перше, перше, що приходить на думку, тому я думаю, це те, що запам'яталось найбільше.
Окей. <laughs>
Да? <laughs>
Добре. У вас в житті е, був наставник або просто людина, яка дуже вплинула на ваше життя? Е, от, якось так.
А, на жаль, ні. Можливо, це був, була моя перша викладачка з масажу, ось, і вона дійсно була людиною, яка, ну, горить своєю справою. І їй було нескладно допомогти всім, хто також горить цією справою. Так? Ось. І якщо брати прям з наставників, то точно ні, але на якомусь проміжку часу, на самому першому, да, коли там чомусь навчився, і ось, і ти виходиш в океан а, <laughs> роботи, йди далі, як хочеш. Ось, то, мабуть, вона більше вплинула на початкових моїх ось стараннях всіх цих, але прям постійного наставника не було. Ось.
Угу. Ну, е, да, я зрозумів. А давайте передамо привіт. Е, як її звати?
Світлана.
Окей, добре. Вона і зараз викладає? Чи не знаєте?
Вона зараз у Франції, вона... Ми з нею спілкувалися, вона у Франції з ще українками, вона працює десь теж у реабілітації, і вона казала, що там дуже гарні умови, і вони планують привести нові якісь там технології, техніки масажів різних, реабілітації в Україну. Ось, все.
Хм, прикольно. Так, давайте е, пару ще останніх таких запитань. Е, діти часто питають, чому спікери приділяють час? Їм за це ніхто не платить. Нащо воно їм треба? Нащо воно вам треба?
А, ну, мені ось, це, до речі, пов'язане питання з е, питанням про наставника. Що мені, наприклад, завжди хотілося, щоб у мене був ось в кар'єрному моєму рості, да, був якийсь наставник або людина, у якої я міг би дізнатись е, про різні там проблеми, з якими я стикаюся як спеціаліст, початківець. Ось. Але у мене такого не було. І я подумав, блін, було б дуже класно, якщо б, а, ну, якщо в тебе не було, стань їм сам. Так? Е, що було дуже круто, якщо б я міг комусь допомогти з цим е, в їх кар'єрному зростанні. Так? Всім, хто, наприклад, хотів би стати масажистом, але просто пройшов курс, я спілкував, я викладав масаж і а, різні техніки інші, десь, можливо, чотири роки або п'ять. І дуже багато людей просто проходять курси, а далі, ну, не знають, що робити. Вони, можливо, хотіли б в когось запитати, але у кого ти будеш запитувати, якщо там твій викладач якийсь недосяжний, а ти думаєш, що твої запитання завжди якісь е, дурні, що типу, ну, come on, навіщо питати? Зайди в інтернет, дізнайся сам. Насправді воно так не працює.
Набагато легше просто дізнатись у людини, яка в цій сфері працює давно, і тобі стане легше, наприклад, там навіть не з питаннями, а з проблемами якимось, з якими ти стикаєшся. Тому що я стикався, <laughs> я пройшов дуже багато проблем, з, пов'язаних з масажем і зовнішнім світом, да, який змінювався постійно. І, наприклад, в мене багатий досвід, і мені м, не складно поділитися ним з людьми. Звісно, це не якесь там індивідуальне навчання, там, де ти один на один проходиш там місяць, два, там, безкоштовно. Це а, якась порада, яка може облегшити а, тобі там роботу, наприклад, або направити тебе на якийсь путь істини. Да? Е, і я вважаю, що це, ну, непогано. Це непогано, і в мене такого не було, але я хотів би, щоб взагалі таке існувало. Тому ось я готовий, наприклад, допомагати хоча б порадою або якимось наставництвом а, людям, які також зацікавляться і будуть горіти, да, цим, цією справою і захочуть займатися цим.
Добре. Останнє запитання, такий загальний меседж для підлітків, для молоді, що б ви їм хотіли передати?
А, я хотів би передати, щоб вони ніколи не боялися пробувати щось нове. Тому що є така штука, що ти можеш пропрацювати бухгалтером п'ятдесят років, а на п'ятдесят перший рік ти подумаєш: Господи, куди я потратив своє життя? Мені взагалі подобається флористика, навіщо я займався? Я завжди там працював в бухгалтерії і боявся щось спробувати, тому що інші засудять, батьки засудять, ще хтось осудить, що подумають інші. Ось я хочу передати головний мій меседж, що а, це ваше життя, і тільки ви можете приймати там якесь рішення, да, і мати осуд свого життя. Ніхто інший, всім іншим байдуже на вас. Тому головне, щоб ви спробували а, те, що вам подобається, або ви вважаєте, що вам могло б сподобатись. Спробувати це. І якщо, ну, не зайде, нічого страшного, спробуйте щось інше. Життя не закінчується. Тому завжди пробуйте і не бійтесь помилок, і у вас обов'язково все вийде. Ось.
Добре, школа героїв знято.